Давайте разом скажемо «Слава Господу!» Слава Йому за те, що ми всі є сьогодні на цьому місці, живі, здорові, і можемо славити Господа, можемо знаходитися в спілкуванні з Господом на цьому місці. Слава Йому за це! Йдучи сюди на проповідь, я роздумував над тим, що у нас сьогодні є спільне, чим ми об'єднані сьогодні. Тому що кожен із нас різного віку, різного, скажімо так, походження, різної професії, різного характеру. І здавалося б, з людської точки зору, що ми всі-всі різні і зовсім не схожі. Але відповідь мені прийшла. Ми всі об'єднані кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому за це. І всі ми об'єднані також однією нуждою, яка висить, скажімо так, і вже третій рік в нашій країні війна. І всі ми просимо Господа, всі ми просимо, пости тримаємо, да? Стоїмо на колінах і просимо Господа про мир. Але одне із найважливіших питань в нашому житті, воно стоїть перед нами кожного дня. І це ще одна війна, яку веде кожен християнин у своєму житті. Читаю місце зі Слова Господнього, це буде книга Відкриття, друга глава з першого вірша. Ангелові, ангелові Єфеської церкви напиши: так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не є такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився, і не знемагав. Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти впав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те, що в тобі добре, то ти, що ти ненавидиш діла Николаїтів, як і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. І ще одне місце зі Слова Господнього, це буде також Відкриття, друга глава, тільки вже з одинадцятого вірша. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерті. І ще одне місце, також з Відкриття, третя глава, з одинадцятого вірша.
Ось гряду скоро, тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця твого. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я Бога мого й ім'я міста Бога мого, Нового Єрусалима, що сходить з неба від Бога мого, й ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. І також з третьої глави, двадцять перший вірш. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Слава Господу! Здавалося б, зачитав багато місць Слова Господнього, і майже в усіх цих місцях написано про переможця. Хто ж такий переможець? В житті, в загальному в світі є люди, які займаються спортом. Вони довгий час працюють над собою, працюють над своїми досягненнями, працюють над своїм тілом, над своїми результатами. І проходячи ось цей трудний шлях, вони стають переможцями на олімпіадах, на всесвітніх змаганнях, стають чемпіонами. І коли питають цих людей, яким чином ти досяг всіх ось цих висот, всі вони відповідають, що я багато трудився, хтось ночі не досипав, в когось була висока дисципліна в їхньому житті, і всі вони старалися досягти того, що вони хотіли. У нашому житті, коли ми боремося в духовному світі, скажімо так, тому що ми знаходимося на території, яку, якою володіє диявол, і кожного дня він хоче збити людей, які служать і шукають Бога. В людській практиці є люди, які думають, що якщо вони закриються від світу, вони будуть святими. Це ті самі, скажімо так, люди, які йдуть, скажімо так, в монахи, да? Вони знаходять собі такі місця, де їх мало хто може бачити, мало з ким вони можуть спілкуватися, працюють там, щось вирощують, моляться Богу, тримають там пости свої. Да? І проблема в тому, що ворог, від якого вони обмежуються, живе не там, де вони думають. Ворог їхній живе разом з ними кожного дня, лягає спати і встає. Це тіло, в якому вони живуть. І воно нічого доброго ніколи не хоче робити. Воно хоче робити те, що подобається йому. Тому навіть будучи, скажімо так, відокремлені від світу в такому фізичному, ці люди також впадають в гріхи, також вони борються і дуже часто не можуть перемогти.
Чому в Біблії найбільше написано ось про серце, да, що найбільше всього бережи серце твоє? Тому що наше серце – це не то серце, що б'ється в нас в груді. Серце – це є поле бою, яке знаходиться в нашій голові, в нашій свідомості. Коли гріх з нами торгується, коли на наші очі попадає якесь зло, чи якась спокуса, чи ми чуємо щось своїми вухами, в ці моменти приходить боротьба. Проходить боротьба. І це можна навести приклад, коли в середні віки люди будували укріплені міста. І кажуть так, що найбільша небезпека для такого міста була, коли ворог зайде всередину стін. Поки фортеця була обнесена стінами, битва була не настільки важкою для цього міста, тому що люди знаходилися на високих стінах і мали можливість оборонятися. Найжорстокіша битва ставалася тоді, коли ворог пробивав ворота. Тоді дуже важко відстояти місто. Тоді вже виходить, що пильнуй, не пильнуй, а ворог уже в твоєму серці. Так само, як в цьому місті. І кажуть, що це найжорстокіша битва, тому що там люди вже б'ються не на життя, а на смерть. І дуже часто такі міста падали, як тільки стіна не витримувала. Пізно боротися, коли ворог уже у твоєму місті. Варто пильнувати про те, що диявол не мав доступу до нашого серця. Варто боротися з цим, тому що, як ми було прочитано, да, що переможцеві готується багато чого доброго в Царстві Небесному. І хотілося б бути ось з тими переможцями, які перемогли гріх, які перемогли себе, які перемогли свій характер, який дуже часто не є добрим. І задаєш, буває, собі питання, ну, а чого ж так виходить? Допустим, Богу задаєш питання про своє життя. Тому що зараз життя в людей не дуже, скажімо так, райдужне, да? В когось є проблеми, є проблеми фізичні, є проблеми матеріальні, є проблеми духовні, є проблеми зі здоров'ям. І ми молимося, довгі роки молимося за певні проблеми, переживання і задаємо Богу питання, а чому? Чому мої діти не спасенні? Чому я не можу перемогти той чи інший гріх? Чому я до сих пір обіжаюся? Тому що в певний момент свого життя ти битву програв. Коли твої діти пішли в світ, ти десь програв битву. Коли ти не стримався і, допустим, там, чи накричав на дружину, чи накричав на дітей, десь ти програв битву.
Коли ти не можеш довго простити, це означає, що ти в цій битві навіть участі не береш. І це є страшно, брати і сестри. Дуже часто можна зустріти людей, які роками борються і здавали, кажуть, що борються. А доходить до суті, оказується, вони не борються, вони просто просять Бога, щоб Він їм допоміг. Але проблема в тому, що ми в цьому світі потрібні виборювати все добро, яке Господь нам пообіцяв, своїми постами і молитвами, своїми добрими ділами, трудом, купувати ось це золото, яке Господь приготував для кожного із нас, купувати ось цей золотий характер, купувати золоту поведінку, купувати все те добре, що Господь може нам дати, але за це потрібно платити ціну. Також в відкритті написано, що прийди і купи це золото. Чомусь не написано, що я тобі подарую це золото, не написано, що я тобі просто його висиплю і ти збирай те золото. Ні, написано купи його. І наше завдання сьогодні, щоб ми не забували те, що ми ще на землі. І той, хто стоїть, нехай переживає про те, щоб не впасти. Той, хто впав, не зупиняється, а підіймається і шукає Божого лиця, і Господь йому відповість. І ще одне. Ісус прийшов на цю землю для того, щоб показати нам, як перемагати. Будучи униженим, будучи побитим, будучи розп'ятим, Він показував нам, як перемагати. У Гефсиманському саду, коли він стояв і молився Отцеві, коли його піт ставав як краплі крові, він показував, що не буде легко на цій землі. Якщо ти хочеш досягти якихось духовних вершин, якщо ти хочеш бути людиною, яка схожа на Ісуса, потрібно платити ціну. І там на Голгофі за нас була заплачена ціна, ціна крові, ціна, яка сьогодні дарує нам шанс кожного дня, щоб ми змінювалися, щоб ми боролися, щоб ми перемагали себе, перемагали ось тіло, яке, як сказано, що воно не хоче нічого доброго. Апостол Павло, здається, пише, що не живе в мені ніщо доброго. Тобто кожний день тіло прокидається і вже починає війну. І наше завдання жити так і просити Господа, щоб воно не перемагало, а щоб кожного дня перемагав у нас Дух Божий. Слава йому за це. І сьогодні хотілося б молитися за це. Хотілося б молитися і просити Господа, що Боже, даруй мені перемогу і дай мені боротися, щоб я не був тією людиною, яка знаходиться в теплому стані, щоб я не був тією людиною, яка знаходиться в холодному стані, а щоб я був людиною, яка горить і хоче перемагати, яка хоче боротися, яка хоче Здобувати ось ті духовні вершини, щоб диявол не мав влади ні над серцем, ні над очима, ні над чим, але щоб ми повністю знаходилися у владі Божій. Слава йому за це. Тому станемо і будемо про це молитися Богу. Амінь.